Програмування, художка, фото-відеозйомка, блогерство, летсплеї, товарка, збут наркотиків, в кінці кінців, переозвучка йобаного аніме. Ай, блять. От голова. Ти що, вже чекушку роздушив? Скільки я ще зможу витримати цей культ успіху серед цих бізнес-тренерів та коучів? Я би хотів згадати, чим я колись горів. Вся ця популяризація успіху з пелюшок випалює мою жагу до традиційного сексу. У цьому місяці зафіксовано 7 випадків дереалізації серед моїх знайомих. Навіть зараз вони записуються на дебільні курси в надії стати успішним і втратити цноту. Але скільки б цей культ не старався спалити наш тестостерон, нашу самоіронію їм не зламати. Нам кажуть, що ми нереалізована бедлота, але це не так. Ми просто хочемо бути щасливими.